Вітаю на каналі! Закінчився другий тиждень тренувань, тож сьогодні ми переглянемо його результати та складемо план на наступний тиждень. А також я розкрию деякі деталі щодо низького пульсу, що це таке і чому це так важливо, і чому я так часто про це говорю. Також з третього тижня я планую додати деякі вправи до своїх тренувань. Тож, давайте почнемо. Тож давайте почнемо з пульсу, оскільки це питання є важливим для того, щоб краще розуміти себе, які процеси в нас відбуваються і чому так важливо саме складати тренувальний план з помірними навантаженнями. Тренування на низькому пульсі є надзвичайно важливим, оскільки таким чином спортсмен набирає базу, розвиває витривалість, а також розвиває свою серцево-судинну систему. Якщо більшість тренувань робити на високому пульсі, тобто високоінтенсивними, організм спортсмена буде виснажуватися, а не тренуватись. І довго займатися такими тренуваннями не тільки шкідливо для здоров'я, але й досить важко.
Да ладно!
Скоріш за все, непідготовлений спортсмен після таких виснажливих тренувань покине спорт і сяде назад на диван. Давайте розглянемо трохи теорії, щоб краще розумітися на тому, чому такі тренування шкідливі для здоров'я. Кров рухається судинами завдяки скороченням серця, які чергуються з його розслабленням. Скорочення серцевого м'яза називають систолою. Саме в цей момент серце виштовхує кров, а момент його розслаблення – діастолою. Систола і діастола разом складають серцевий цикл. Проте саме в фазі діастоли, коли серце наповнюється кров'ю, воно отримує кисень і живлення. На високому пульсі період діастоли скорочується, а отже серцевий м'яз, а це саме м'яз, міокард, отримує менше кисню. Також дослідження показують, що при частоті скорочень більше ніж шістдесят відсотків від вашого максимального пульсу, періоду діастоли недостатньо для того, щоб повністю наповнювати шлуночки кров'ю. І тому вони починають працювати зі скороченою амплітудою. Тобто для прокачки тої самої кількості крові, а також того самого кількості кисню і іншого живлення для наших м'язів, необхідно для серця робити ще більше скорочень. Тож невже не можна тренуватися на пульсі вищому за шістдесят відсотків? Звісно, що можна, оскільки нам необхідно давати організму необхідний стрес для того, щоб він еволюціонував і пристосовувався до більших і більших навантажень. Проте більше наших тренувань має бути саме на такому пульсі, оскільки збільшувати його немає ніякого сенсу. Наші м'язи отримують однакову кількість живлення і кисню як при пульсі шістдесят відсотків від максимального, так і сімдесят і вісімдесят. Проте наше серце працює важче для досягнення того ж результату.
Тепер ми знаємо, для того, щоб наші тренування мали максимальний коефіцієнт корисної дії для нашої серцево-судинної системи, більшість цих тренувань має проходити на рівні шістдесят-сімдесят відсотків від максимального пульсу, тобто в так називаємій першій зоні. Для початківців може бути дуже важко тримати пульс в першій зоні, оскільки іноді ми ходимо з таким пульсом, особливо люди з зайвою вагою. Тому я, наприклад, роблю тренування в першій і другій зоні. Як ви вже помітили, більшість навіть в другій зоні, бо тримати пульс в першій для мене ще дуже важко. При тренуваннях необхідно саме бігти, а не йти, оскільки таким чином ми даємо навантаження нашим м'язам і суглобам, які також адаптуються до цього. З цього витікає логічне питання, скільки ж тоді нам потрібно тренуватися в першій другій зоні інтенсивності? Досвідчені спортсмени часто використовують так звану формулу Парето вісімдесят на двадцять, тобто тренувальний план має включати не більше двадцяти відсотків інтенсивних навантажень. Проте це вже для досвідчених спортсменів, які знають, як відновлюватись, як саме робити інтенсивні навантаження і відчувають свій організм і знають, коли треба знизити або можна підвищити навантаження. Так як мій рівень підготовки поки що бажає кращого, я всі навантаження роблю лише в першій другій зоні. Щойно я буду відчувати, що я готовий, або я зроблю якийсь тест, я буду включати невеликі інтервали для того, щоб давати організму більше стресу. Починати буду, мабуть, з десяти відсотків інтенсивних навантажень і поступово буду підвищувати до двадцяти. Наразі ж, так як ми почали з дивану, навіть інтенсивності першої і другої зони для нашого організму достатньо, і він і так відчуває від цього стрес. Що ж, на другому тижні я виконав всі п'ять тренувань, як і планував, з запланованою тривалістю і запланованою інтенсивністю. Тому вважаю, що другий тиждень пройшов досить вдало. Велотренування в понеділок та середу я об'єднав в один блок, оскільки переглядати ці результати не так важливо. Тут важливо сказати, що я дійсно кручу в першій другій зоні і ніяких інтенсивних навантажень ці тренування не включають. Тобто це просто вид активного відновлення і зміна виду активності. До того ж, крутити годину під улюблений серіал куди приємніше.
Тренуванням я задоволений. Мені нарешті вдалося без ходьби контролювати пульс в другій зоні. Темп для цього знизив до одинадцяти хвилин на кілометр і контролював його, щоб не завищувати пульс. Наразі я взагалі планую робити тренування не швидше, ніж по десять хвилин на кілометр. Якщо буду відчувати в собі сили, буду старатися тримати саме цей темп для того, щоб знизити пульс і взагалі перейти на те, щоб повільні тренування робити в першій зоні інтенсивності. Тренування пройшло успішно. Мені вдалося тримати пульс в правильній зоні, і навантаження в годину повільного бігу вже не здаються такими високими. Як і обіцяв, я максимально сповільнився для того, щоб знижувати пульс без зупинок і ходьби. Як і обіцяв в минулому випуску, я максимально концентрувався саме на тому, щоб тримати пульс у відповідних зонах, не переходячи на ходьбу. Тренування в суботу має найбільш неоднозначні враження.
Я вирішив пробігти другу половину по пересічній місцевості на березі Дніпра. З одного боку було доволі класно бігти на природі, з іншого ж покриття змінювалось з твердих стежок до пляжного піску, а також були присутні пагорби. Тож пульс моментами перетинав бажану позначку сто п'ятдесят ударів на хвилину. Також Дніпро розлився, і я забіг в місця, де не можна було пробігти, тільки вбрід. І я навіть трохи заблукав, довелося бігти через якісь хащі, а іноді перелазити через дерева, що впали. Вийшов такий собі трейл-ранінг. Проте я отримав багато позитивних емоцій, заряд бадьорості і навіть додав мотивації. Тож вийшло навіть краще, а пульс я ще не дожену. На третьому тижні я так само проведу п'ять тренувань. Та взагалі думаю, що буду притримуватись такої кількості тренувань на тиждень, оскільки мені зручно з точки зору витрат часу, та два дні відпочинку і два дні легких велотренувань дають мені достатньо часу на відновлення. Тож структура буде така сама, лише додам в суботу п'ятнадцять хвилин довгої пробіжки. Загальна тривалість тренувань на тиждень складе п'ять з половиною годин. Також в середу, п'ятницю і неділю додам силові тренування. Якби складав план без велотренувань, то зробив би те саме, просто додав би п'ятнадцять хвилин до суботньої пробіжки і силові тренування. Пам'ятайте, що всі пробіжки наразі ми робимо в розмовному темпі. Як ви вже могли помітити, я викладаю відео з затримкою на один тиждень. Це пов'язано зі збором матеріалів та монтажем. Тому кому буде цікаво слідкувати в режимі реального часу, я зареєструвався в Strava, де буду викладати всі тренування по мірі їх виконання. Посилання на Stravу залишу в описі. Всім велкам! Як я сказав на початку, з наступного тижня я планую додавати трошки тренувань для загального рівня підготовки, для того, щоб тримати в тонусі мої м'язи. Під час бігових тренувань ми і так навантажуємо наші м'язи, не лише серцево-судинну систему. Поверхнево може здатися, що під час бігу працюють лише м'язи ніг. Проте це не так, це комплексна вправа і працюють м'язи ніг, спини, кор, рук і так далі. Тож для мене, як для диванного спортсмена, необхідно всі ці м'язи зараз привести в тонус. Для себе я вирішив, що я буду робити Еф Зе Пе у вигляді табата. Тобто моє тренування буде складати всього десять хвилин, і кожну вправу я буду робити сорок секунд і відпочивати двадцять секунд. Моя мета – підтримувати м'язи в тонусі, а не збільшувати їх об'єм, оскільки більша м'язева маса буде створювати дискомфорт при моїх аеробних пробіжках. Більше м'язів потребують більше кисню і більше живлення під час бігу.
Тож всі вправи я буду робити з власною вагою і інтервальним способом. І табата дає непогані результати в боротьбі за зниження ваги, що теж буде для мене плюсом у моїй боротьбі.
Моя вага на цьому тижні склала дев'яносто три цілих шістдесят п'ять сотих кілограма, тобто скидає десь по кілограму на тиждень, що доволі помірно, проте напрямок руху правильний.
Що ж, таким був другий тиждень. Як я й обіцяв, я виконав всі тренування і не філонив. Тож, сподіваюся, що наступного тижня мені також це все вдасться. Ну а вам бажаю успіхів, а також бажаю вам нарешті вставати з дивану. Це зовсім не складно. До зустрічі!
З вами, як завжди, був Диванний Душніла. Підписуйтесь на канал та займайтесь спортом.